Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх на каналі Катехизації У Г К Ц в Італії, і ви дивитесь серію катехитичних відео на тему питання молоді, де даємо відповіді на питання нашої молоді щодо християнської віри, життя церкви, Біблії тощо. Сьогодні шукаємо відповідь на наступне цікаве питання, чому церква вчить того, що Христос в Євангеліях прямо не говорив. Для того, щоб краще війти в суть цього питання, погляньмо на Біблію. От в мене трошки пошарпана, книжки, які беру в руки, рідше виглядають краще. Такої товщини Старий та Новий Завіт. А ось це Євангелії. А якщо поглянемо, скільки зараз є всього написано у церкві, чого Ісус прямо не говорив у Євангеліях, то назбирається чимало книжок. От, наприклад, ті, що мав під руками, і зручно взяти. У нас тут є молитвослов, є служебник передосвящених дарів, є документи Другого Ватиканського собору, підкреслюю, документи одного із Вселенських соборів, їх було чимало, енцикліка Папи Франциска, Кодекс канонів Східних церков, катехизм, устав богослужінь, молитовник «Прийдіте поклонімся», енцикліка Папи Івана Павла Другого, требник, моральне богослов'я, щоденні молитви. А й справді, чому церква вчить те, що не згадується в Євангеліях, що Ісус прямо не говорить? Звідки церква бере оце своє навчання? Усе, що говорив Христос, поміщається в ці чотири Євангелії, а в церкві стільки різного навчання, догматів, молитов, правил, що й годі перечитати. І ще й постійно придумують щось нове. Ну як так? Давайте розберемося по порядку. Знаємо, що після Вознесіння на небо Христос залишає церкву, свою місію, проповідь Євангелії на апостолів. Вони продовжують місію Христа. І це було дуже непросте завдання, адже постійно зустрічаються нові люди, нові культури, нові виклики, нові проблеми, треба їх вирішувати. І що робити, в кого спитати поради, як вдіяти, як не помилитися, коли Ісуса нема поруч? А що буде, якщо апостоли чи їх послідовники зроблять фатальну помилку? Невже церкві кінець? То чи справді Христос залишає апостолів на призволяще? Невже Він доручив їм таку важливу місію спасіння людей і лишив їх сам на сам? Зовсім ні. Христос хоч і вознісся на небо, але не залишив апостолів самих у церкві. Христос зсилає на апостолів Святого Духа, який буде їх провадити, навчати, підказувати, допомагати керувати церквою, давати їм духовну силу, виконувати Христову місію. Більше того, Святий Дух, сходячи на апостолів, наповняючи церкву Христову, є тою Божою силою у церкві, яка допоможе церкві стояти міцно і не розвалитися, незважаючи на людські немочі та недосконалості. А Утішитель Святий Дух, якого Отець в ім'я Моє зішле, той навчить вас усього і все вам нагадає, що я сказав вам. І так на апостолів сходить Святий Дух, і ця подія вважається днем народження церкви, тому що немає церкви без Святого Духа, який веде її. Так, з тих пір фактично не люди керують церквою, проповідують, навчають, вони лише є інструментами у Божих руках. Святий Дух є той, хто веде церкву, і він є тим секретом стійкості і непорушності церкви впродовж тисячоліть. Відтак, усе, що робили апостоли, вони робили під проводом Святого Духа. Тому недаремно, оголошуючи рішення Першого апостольського собору, апостоли говорять так: «Подобалось бо Святому Духові й нам ніякого більше не складати на вас тягару, крім цього необхідного». У книзі «Діянь» і в посланнях апостолів можна неодноразово зустріти описи про те, як саме Святий Дух діє у церкві. Читаємо, що він є той, хто забороняє, той, хто призначає єпископів, хто веде людей, хто наповняє людину, відкриває та об'являє таємниці Божі та багато іншого. І так апостоли співпрацюють із Святим Духом, прислухаючись до нього. У церкві з плином часу зберігається наука Христова і проповідується. Однак інколи виходять різні нові постанови, правила, догмати, молитви, які мають за мету краще пояснити Христове навчання, точніше і зрозуміліше вказати, в що має вірити християнин, та вирішити згідно Христової науки ті проблеми та виклики, які приносить нам сучасний світ. І з першим таким серйозним викликом зіткнулися ще самі апостоли, коли вони мали вирішити, чи слід новонаверненим поганам, які приходять у християнство, приймати обрізання. Одні казали, що треба приймати обрізання, другі казали, що не треба. І це починало ділити церкву на двоє. Це була дуже серйозна проблема, на яку Христос не дав чіткої вказівки. І це було серйозною загрозою єдності і стійкості церкви. Апостоли, які виконували Христову місію, прийняли Святого Духа, мали з тим щось робити. І вони збираються в Єрусалим на собор, на нараду, і вирішують цю проблему. Не на основі власних амбіцій, точок зору, світогляду, але на основі Христової науки, на основі Слова Божого, на основі Біблії, на основі пророчих книг і, звісно ж, з молитвою. І приймають рішення, що поганам, які стають християнами, не обов'язково приймати обрізання.
Хоча, пригадую, Ісус про це прямо не говорив. За цим зразком Першого Єрусалимського апостольського собору пізніше відбуватимуться інші Вселенські собори, на яких єпископи зі всього світу, наступники апостолів, будуть збиратися і вирішувати різні спірні питання, боротися проти єресей, приймати догми. На таких Вселенських соборах було укладено ті речі, без яких зараз не уявляємо християнське життя. На Вселенських соборах було прийнято символ віри, де точно і конкретно описано, у що має вірити християнин. Було визначено дату Пасхи, було прийнято догму про Пресвяту Трійцю та безліч інших речей. Незважаючи на те, що Христос про це все прямо не говорив. Однак це все із науки Христа випливає. На Вселенських соборах під час прийняття рішень береться за основу найперше наука Христа, Біблія, навчання апостолів. Тому це все, що вчить церква, не є десь далеко від Біблії, але є отут, на основі Біблії. Такі важливі рішення для життя церкви зараз приймають єпископи, які є наступниками апостолів, і які теж прийняли Святого Духа, так як і апостоли. А прийняли вони Святого Духа через покладання рук, чи іншими словами, свячення. Тоді на них руки поклали, і прийняли вони Духа Святого. І так Святий Дух по сей день провадить єпископами в управлінні церквою. У церкві є постійна потреба скликати оці собори, вирішувати спірні питання, тому що часи міняються, з'являються нові виклики, нові проблеми. Для прикладу, від самих початків і дотепер з'являються фальшиві науки, які викривляють Христову віру, і збираються собори для того, щоб точніше вказати, в що має вірити християнин, аргументувати нашу віру. От, наприклад, в шістдесятих роках минулого століття відбувся Другий Ватиканський собор, а після нього й інші. Після таких соборів постають різні документи: навчання пап, енцикліки, літургічні приписи, канонічне право. Наші українські єпископи, які теж через покладання рук прийняли Святого Духа, є послідовниками апостолів, теж збираються на собори. От, наприклад, у дві тисячі двадцять третьому на синоді наших єпископів Української греко-католицької церкви була прийнята програма лікування ран війни в Україні. Короткий підсумок. Отож, коли ви чуєте, що церква вчить те, що Христос у Євангеліях прямо не говорив, це аж ніяк не означає, що єпископи чи священики щось собі вигадують, фантазують. Зовсім ні. Після Вознесіння Христа апостолами, їх послідовниками, єпископами, священниками, церквою провадить Святий Дух, якого прийняли апостоли, і через покладання рук або свячення передають своїм послідовникам. Тож усе, що зараз нове <laughs> з'являється у церкві, догми, молитви, енцикліки, правила, з'являються у церкві через співпрацю Святого Духа Із наслідниками апостолів. І саме Святий Дух допомагає церкві міцно стоятися і не допуститися фатальних помилок через людські немочі та недосконалості. Усе, що нове з'являється у церкві, повністю відповідає Біблії, науці Христа, навчаннях апостолів, і аж ніяк це все не заперечує. Усе, чого церква навчає, покликане допомогти нам краще розуміти науку Христову та застосовувати її у сучасному світі. Для цього на соборах під проводом Святого Духа вирішуються постійно спірні питання і приймаються нові рішення. Всім щиро дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалося, не забудьте підтримати цей канал своїм лайком, поширенням та підпискою. Для учнів катехитичних шкіл є також завдання для поглибленішого опрацювання, які знайдете в описі під цим відео. У наступному відео шукатимемо відповідь на запитання, у чому полягає секрет стійкості і непомильності церкви впродовж тисячоліть. До нових зустрічей, па-па!